Виготовити брошку власними руками просто. В Ужгороді провели майстер-клас із виготовлення подарунків своїми руками. Школярів вчили виготовляти сюрпризи зі звичайних підручних матеріалів. Члени творчої майстерні «Джерельце» зазвичай збираються перед святами і щоразу освоюють новий вид рукоділля чи нову техніку.
Ну а тут при бібліотеці створений такий маленький такий гурточок «Джерельце», де дітки приходять із шкіл, і ми займаємося. Пропагуємо ручний труд, щоб діти вміли щось зробити своїми руками. Якщо дитина зробить щось своїми руками, то вона свою працю цінує. Ну і я думаю, що подарунок, зроблений своїми руками, набагато приємніше дістати, як, наприклад, якийсь купити.
Керівник творчої майстерні з гордістю розповідає про всі дитячі роботи. Розписані дощечки, новорічні ялинки, оригінальні валентинки – все це учасники майстерні створили власноруч.
Є і бутилочки, декупаж, є бутилки розписні. Ляльки-мотанки. У нас було дуже цікаві ці ляльки-мотанки ткани, не з ниточок, і було із тканинок ляльки-мотанки. А це вже ми робили лялька-мотанка, але робили з нього янголика.
Діти зізнаються, такі заняття не тільки цікаві та корисні для них, але також приносять задоволення їхнім батькам та друзям. Водночас зазначають, для подібних занять потрібне велике терпіння.
Різні подарунки шиємо. Ми вже ялинки шили, майки розукрашували.
Це дуже цікаво, але на це треба мати терпіння, щоб все виконувати. А батьки лише це підтримують.
Я роблю подарунки своїм друзям. От тепер ми готуємо подарунок мамі або якійсь подрузі на 8 березня.
Учасники творчої майстерні впевнені, подарунок, виготовлений власними руками, цінується значно більше, аніж придбана в магазині річ. Наступну ж зустріч учасники гуртка «Джерельце» планують напередодні Великодніх свят.
Можете засікати 5 хвилин.